Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про аромати, з якими я познайомилась. І один з цих ароматів навіть з'явився в моїй колекції. Отже, з нього і почнемо. Це аромат від Abercrombie & Fitch Authentic Self. Я хотіла якийсь такого плану аромат, щоб він був досить бюджетним, щоб я могла ним поливатися, щоб я могла його використовувати навіть як антиперспірант, коли я там не хочу використовувати антиперспірант, коли я, наприклад, вдома. Да? І цей аромат мене просто закохав в себе своєю цитровістю. Він дуже цитрусовий. Він в мене асоціюється з мандаринами. От саме з мандаринами. Хоча в піраміді аромату заявлена цедра лимона, якщо я не помиляюсь, так, цедра лимона, але от для мене він мандариновий. От абсолютно, абсолютно я в ньому чую такі ледь солодкі мандаринки. Чудовий аромат. Це не лимон. Ви знаєте, що в мене до лимону дуже таке, не те щоб упереджене ставлення, але я сприймаю лимон як щось холодне і неприємне, і навіть такий він для мене, ну, колючий, металевий. Для мене це мандарин. Мандарин, і дуже я цьому тішуся. В мене був пробничок від Левантик, і ми з Юрою ходили гуляти, я ним нанесла його на себе, і йому він сподобався, тому він подарував мені оцей чудовий флакончик. На Нотіно були дуже класні знижки на аромати. Я хочу сказати, ну, що цей флакон десь коштував до 1000 гривень. Я вважаю, чудова бюджетна ціна. Аромат дуже гарний, можливо, не дуже стійкий, але, скажімо так, години 2-3, ну, на одежі, на одязі, на волосі, можливо, ну, трошки довше, там, до 4-5 годин. Але, в принципі, 2-3 години він дає таку прекрасну мандаринову свіжість, він дуже приємний, він вас не задушить, я б сказала, він досить повсякденний і досить... Сьогодні в мене вилітають слова з голови. Політкоректний. Політкоректний, він нікому, мені здається, він нікого не буде дратувати. Він приємний, цитрусовий, легенький, але є в ньому така приємна гостринка, чим він мене в себе й закохав. Тоді, коли я цей пробничок пробувала, розношувала, в той день була досить прохолодна погода. Я хочу сказати, що от якраз в холод він дуже гарно звучить. Я думаю, що і в холоді це буде дуже гарно. Ну, пізніше я його спробую і восени, і взимку. Тоді було досить прохолодно, десь біля 5 градусів, і це було досить гарно, була вітряна погода. Так, в піраміді заявлений агрус, груша, цедра лимона, біла фрезія, жасмин, конвалія, білий кедр, мускус, Сандал. Ну, я, як вже і сказала, я чую мандарин. А що ж йому дає таку гостреньку ноту, мені важко сказати. Можливо, кедр. В нього є така приємна легенька гострота. Так, цей аромат, безумовно, мені сподобався, і от тепер він в мене є в колекції. А ви знаєте, що останнім часом я дуже-дуже обережно, я стараюсь не купувати <laughs> аромати, не захламляти, так би мовити, свій простір. Я маю бути точно впевнена, що я буду цей аромат носити. Далі я хотіла, мені колись в молодості, ну, в молодості мається на увазі, коли я була студенткою, тобто це було років, скажімо так, ну нехай буде 34 мінус 20, 14 років назад. Ну, досить вже давненько. Мені подобався аромат від бренду, мені здається, що це бренд косметики Gosh She. І так, він досить приємний, я хочу сказати, що він легенький, і на одязі в нього навіть була непогана стійкість, декілька діб. Але я віддала цей пробник, ви знаєте, я зрозуміла, що він мені дуже нагадує мою Modern Princess від Lanvin, але Modern Princess набагато більш цікавіша, яскравіша, якась більш така, ну, більш цікавий аромат, більш стійкий, більш шлейфовий, і якби, якщо порівнювати їх в ціні, то 50 мл оцього аромату від Gosh коштує стільки ж, скільки 100 ароматів від Lanvin. Ну, тобто, якби, якщо вам не подобається щось конкретне в цьому ароматі, за чим ви йдете, то я не бачу сенсу купувати. Ну, мене в такому плані, таких от легеньких, фруктових, солодких ароматів, мене, в принципі, влаштовує Lanvin. Що в нас такого було цікавого в цьому ароматі від Gosh? Там була чорна смородина, мандарин, зелені ноти, лимон, персик, яблуко, абрикос, конвалія, фрезія, троянда, жасмин, білий мускус, амбра, кедр, сандал. Ну, а тут у нас що? Тут у нас пересікається. Там чорна смородина, тут червона смородина, яблуко. Одним словом, Modern Princess подобається мені набагато більше. Так, йдемо з вами далі. У мене тут не всі є від Левантики, бо вже я деякі віддала. Що мені ще сподобалось? Ну, давайте підемо по ароматам, які мені сподобались. Мені, в принципі, сподобався аромат від Nobile 1942, такий блакитний з перчиками, я весь час забуваю його назву. Anti Malocchio.
Ви знаєте, аромат дуже цікавий. Я його носила сьогодні на одній руці в день. Мені дуже подобається. Він такий, ну, настільки цікавий, але я хочу сказати, що в мене якась на нього йде алергічна реакція. В мене набрякає лице, в мене червоніють очі. Ну, тобто, в мене, ну, от реально, і це вже два рази таке було, і я розумію, що, напевно, в мене... Я ще попробую третій раз в такий сезон, коли в мене немає алергії. Класний аромат, він дуже таку має приємну гостринку, його там порівнювали з халапеньо. Дуже цікавий аромат, перчений, в піраміді заявлений червоний перець чилі, сіль, мигдаль, базилік, зірчастий аніс, безсмертник, морські ноти, кіпарис, палений цукор, гуаяк, дубовий мох, ветивер, сандал, пачулі, амбра. Та дійсно, це шипр, це такий гостренький шипр, дуже цікавий, дуже такий, ну, мені подобаються такі аромати, але <laughs> я не знаю, що не так, чи зі мною, чи з ароматом. Добре, я йому дам ще третій шанс, якщо і на третій раз в мене буде така на нього реакція, то, ну, я не буду собі купувати від Levant, ну, а і флакон, звісно, теж не буду купувати. Ну, це, в принципі, третій аромат, який мені сподобався. Йдемо з вами далі. А далі, в принципі, мені мало що подобалось. Я взяла Byredo Mixed Emotion. Комусь я вже той пробничок віддала. Mixed Emotion. В піраміді заявлена чорна смородина, мате, чай, лист фіалки, береза, мускус. Ну, він такий димний, прокурений. І ви знаєте, він мені дуже нагадав оцей аромат від S.T. Dupont Golden Wood. Так, він в мене є, він просто перекочував на поличку Юри. Ну, що я хочу сказати? Вони дуже схожі, так що я не бачу сенсу платити більше. Ну, аромат мене не зачарував. А чому я його купила? Я його купила, бо його порівнювали з Clive Christian, цим відомим Мацукіто. Ну, на Мацукіто вартість мені не дуже подобалась, навіть там 2 мл брати, як він мені не сподобається, ну, якби 300 гривень за 2 мл, які, ну, це занадто якби для мене. І я розумію, що з такою вартістю флакон я, скоріш за все, не захочу. 99,9%, що я не захочу купувати за таку вартість флакон. І я хочу сказати, і от там сказали, що він схожий на Byredo Mixed Emotion. Ну, а Byredo Mixed Emotion мені схожий на цей аромат. Власне, <laughs> отак от. Ну, він в мене є, Юра не дозволив мені віддати другий флакон. Є два флакони, так що якби таке. Ну і в цілому я не так, щоб він мені там дуже-дуже сильно подобався.
Так, ну, ідемо з вами далі. Ще які в мене є аромати цікаві. Значить, це Abercrombie Fitch First Instinct for Her. Ну, оце аромат не мій. Ну, це настільки не моє. Він амбровий. А я не дуже люблю такі аромати. Амброво-фруктовий. Так, я дарувала своєму татові First Instinct. І в моєї колеги вона, їй сподобався цей аромат, вона купила чоловіку. Але от жіноча версія мені зовсім не подобається. По-перше, от я зараз його вдихаю, він солодкавий, але пахне якоюсь пластиковою лялькою. Це вже для мене мінус. І от він такий, ну, не в гарному сенсі жіночний для мене. Ну, чесно, мені не подобається, що там у нас є. Маракуя, от. Маракуя, магнолія, грейпфрут, орхідея, метелик, апельсиновий цвіт, боби тонка, амбра. Ну ні, це занадто солодко, приторно і ще має якусь в собі пластикову ляльку, що мені в ньому не подобається. Так, флакончик вам не показала. Там досить гарний флакончик, такий рожевий. Так. Отакий флакончик. Але ні, це не моя історія. Він хоч і фруктовий, але це, ну, не моє. Так, ідемо з вами далі. Які в нас ще тут є аромати, що я ще пробувала? Знаєте, мені здавалося, що колись мені подобався аромат від Viktor Rolf Bonbon. Де він у нас тут є? Оцей, але ні, це знову ж таки не моя історія. Він мене відштовхнув взагалі з перших, так би мовити, нот. Ну, для мене це вже така відживша себе історія теж. Занадто солодкий, щось в ньому є таке, що я не люблю. А що ж це таке? Персик, мандарин, апельсин, карамель, квітка апельсину, жасмин, амбра, сандал, гуек. О, жасмин. Тут дуже такий неприємний жасмин, і в поєднанні з цими солодкими нотами, ну, для мене це дуже важко і просто нестерпно. Так, ідемо з вами далі. Ще я дуже хотіла спробувати аромат від іспанського бренду Loewe. Так, я, можливо, буду неправильно його називати. Як він називається в нас? Quizas. Quizas, Quizas, Quizas. Теж дуже його хвалили, там смородина гарна, кисленький і так далі, і так далі. Ну, знову ж таки, це виявилась не моя історія. Ой, ну це настільки не моя історія.
Він просто б'є в ніс <laughs> смородини. І вона дуже гостра і дуже груба. Дуже груба така пронизлива нота. І навіть така, я би сказала, знаєте, як чоловічий одеколон. Ну, щось таке. Одним словом, ні. Однозначно ні. І я цей аромат, от конкретно цей аромат, хоча в них такі аромати, в принципі, легенькі, не раджу вам брати без затесту. Це дуже специфічний аромат. Потім, ну теж я сьогодні ж його розношувала. Це Gucci Guilty Elixir de Parfum. Зразу покажу флакончик, бо у них такі назви, що ти потім не знаєш, про що мова йде. Отак він виглядає. Думаю, я не знаю цього аромату, треба його спробувати. Спробувала. Ви знаєте, він непоганий, він цікавий, в нього цікавий старт, такий солодкаво-кокосовий. Ну, що він починає далі витворяти, це <laughs> просто нереально. Так, заявлена тут фіалка, мандарин, бергамот, вістерія, османтус, троянда, бабетонка, ваніль, пачулі. От, пачулі тут є, от що мене так в ньому душило. Так в ньому душило. Ну, він цікавий, такий солодкавий кокосовий, ну, дуже гарний старт. Але далі, ну, це не для всіх, знаєте, не для всіх. Хоча початок такий досить от цікавий, інтригуючий. Я б сказала, він такий трошки мильно-шампунево-кокосовий, але далі ні. Ну, для мене це дуже важко таке носити. Так, аромат, з яким я промахнулася через свою неуважність, це Guerlain Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Ну, я мала би подивитись, що якщо в ароматі є водні ноти на першому місці, то мені вже не варто з ним знайомитись. Вже не варто, от просто. От це, знаєте, ну, типу кавун. Старт кавуна. Да, водні ноти, фіалка, диня. Диню я не люблю, в принципі. Польові квіти, сонячні ноти, жасмін, квітка апельсина, фіалка, ірис, білий мускус. Водянистий, такий трав'янистий. Ну, можливо, комусь і сподобається, але це точно. До речі, він пахне кавуном таким, але не солодким. Знаєте, оця в кавуна частина ближче до зеленої м'якоті. От, теж не моє. І ще я взяла спробувати Mancera Roses Greedy. Рожева ця жадіна.
І я дуже не люблю таке. Цей потний мускус, ці троянди, ну вони вже, чесно кажучи, трошки приїлись. Такі троянди, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ну, що я ще спробувала? Так, ну покажу вам флакончик, ну я думаю, що ви знаєте, як він виглядає. Одним словом, таких вдалих ароматів в мене було раз, два. Gosh She непоганий і Nobile. Там був ще Insolence від Guerlain, але знову ж таки, ну, для мене він вже трошки, знаєте, морально устарів. <laughs> Це раз. І я почула від знайомої, від колеги аромат Chanel Chance. Від неї був дуже гарний шлейф. І я взяла собі відливантик, такий досить великий, 5 мл, але з першого пшика ці пачулі почали мене просто... У мене почала жахливо боліти голова і боліла вже до вечора. Такі були мої враження від цього аромату. Так що я тішуся тим, що в мене є такий прекрасний, сонячний, мандариновий Abercrombie & Fitch. І окреме задоволення – це ця магнітна кришечка. Дуже мені подобається. І колір флакона, я люблю цей колір. Одним словом, отака в мене вдала таке поповнення моєї колекції. Я дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.